Чи готова ти поділитися, де твоя мама живе зараз?
Звісно, моя мама живе в Запоріжжі весь цей час, всю повномасштабну війну. От буквально вчора був прильот в сусідній дом. Прям сусідній.
Ага, і як тобі маму не хочеться вивезти?
<laughs> Це класна історія. Знаєш, а, ну, чи я розумію мотивацію мами, чому вона живе в Запоріжжі? Розумію. Ну, абсолютно розумію. Чи мене це дратує? Капець, як дратує.
М.
А з іншого боку, а чи моя мама розуміє, чому я раз на місяць їжджу на фронт? Розуміє. Чи її це дратує? Капець, як дратує. Ну, це компроміс. Ну, це повага. Я думаю, що це її любов насправді.
Але в тебе є план, як там протягом півгодини вивозити.
<laughs> У мене є план від початку повномасштабного вторгнення, як її вивозити.
М.
А, звісно, є.